Рухаємось далі. Ірочка, тобі слово.
Мені слово. Мене чути, мене видно, все добре, все прекрасно. Добрий день.
Ззаді такі банери, супер!
<laughs>
Ти підписалася.
Дуже дякую, дуже дякую, Людмилочко, дуже дякую всі наші чудові члени та партнери. Шановна українська громадо, я вас вітаю з Дубаю. <laughs> У мене таке враження, що я ще в круїзі, Elevate круїзі, але вже разом з вами. Я хочу всіх вас привітати. На жаль, як завжди, мені тут самому найбільшому ветерану клубу inCruises <laughs> дають найменше слів, да, найменше часу, хоча мені сказати є дуже що багато. Але добре, я дуже рада. 5 хвилин – це досить.
Іруся, ти так виступала на минулий раз, ти багато розповідала, ми тебе дуже добре чули.
<laughs> Я рада, що ви мене чули, хоч я вас не чула, але мені ще є що розповісти, і я думаю, що ми ще не раз зустрінемось. Особливо, якщо вважати, що 8 років компанії, які ми так всі гарно разом святкували по всьому світу, і в Дубаї, і в круїзі, це вперше, да, на такому великому круїзі, така велика група, 1000 наших членів, і ви онлайн, ну, взагалі по всьому світу. І кругом моя команда, <laughs> не перестану про це говорити. Так от, через буквально 2-3 неділі, 14 лютого, буде моя особиста восьмирічниця, ювілей в клубі. І тому я думаю, що ви мене запросите. Якщо не запросите, то я сама запрошуся, чи буду проводити свої ефіри, де розповім мою історію, яка дійсно дуже унікальна і є дуже що багато цікаво вам розповісти і надихнути і як наших давніх членів і партнерів знову до нової роботи, так і нових, які до нас приєдналися недавно і ще не знають всієї нашої історії, чи ще будуть до нас приєднуватись. Тому все найкраще попереду, я завжди це говорю. Але я з великою радістю, з великим натхненням, з великим щастям хочу вас всіх-всіх привітати і особливо привітати українських членів, українських партнерів, взагалі наших всіх українських любителів подорожей, любителів працювати з дому онлайн, тому що ви самі розумні, ви самі круті, ви самі гарні, ви знаєте, куди ви йдете і чого ви живете в цьому житті і як допомогти іншим людям. Тому ви всі молодці, ви особливі люди, ви ті всі, яких я програмувала ще 8 років назад, коли починала одна inCruises, і в мене не було ні спонсору, нікого і нічого, був тільки сайт inCruises, і це особлива історія. Тому Я дуже щаслива, що все, що я задумувала, збулося. І в нас величезна прекрасна історія inCruises, в якій кожен має свою особисту сторіночку, сплетену з нашою загальною сторінкою нашої компанії. І скільки всього цікавого. І особливо, звичайно, так як часу мало, то я хочу передати вам серце нашого Майкла Хатчісона, для якого я знову поїхала в круїз, щоб переконатися, що воно в нього там ще стукає в наш бік, що воно нам ніяк не міняє свої думки. Michael Hutchison і все керівництво, яке було, і всі, звичайно, наші партнери з усього світу. Дійсно, був дуже-дуже цікавий, дуже крутий, дуже насичений круїз, про який ми будемо розповідати, я думаю, ще цілий рік, на якому з великою гордістю особливо було приємно бачити на MSC Virtuosa в театральному залі, заповнений весь зал нашими партнерами, і все в банерах 8 років inCruises, і наші на сцені, і наші під сценою, і наші біля сцени, і весь лайнер в наших інкрузовцях. І це було дійсно дуже гарно. І особливо було чарівно те, що саме керівництво компанії MSC майже знімало капелюх перед нами, да? І Анджело Капуро був дуже щасливий. Я особисто з ним знайома ще із інаугурації «Віртуози» в 2020 році. Тому я ще раз підтверджую, так само, як я колись казала ще з лютого місяця 2016 року, <laughs> коли тільки починала, і це був дуже великий ризик і дуже велика відповідальність, яку я брала на себе. Але я розуміла перспективу цієї компанії, чому я вже розповідала. Кому цікаво, подивіться мій YouTube, там більше як 500 відео, і найперші це ще з березня місяця, квітня місяця 2016 року, де був не одне відео, а було дуже багато відео, які були моїм перекладом для історії, для початку нашої компанії inCruises. І хочу сказати вам всім, що я дуже горжуся тим, що я являюся українкою. І я являюся першою українкою в нашій компанії inCruises. І що я могла засвітити і показати вам цю дорогу, цей зірковий шлях, і ви всі ступили на нього, і у вас засвітилися ваші зірочки, і ваш успіх засяяв тут, в цій компанії, тому що вона дуже достойна компанія, в якій збуваються всі мрії. І як сказала Діана Борщенко, вона розповідала свою історію, а я згадую ще свою історію 20 років тому, як я перший раз на острові Санторіні, підпливаючи на яхті, де я працювала, побачила ці лайнери і загадала бажання. І так як я вже знала, наскільки це цікаво і наскільки це розкішно подорожувати, але я тоді не була ще крутим пасажиром, який просто купляв круїзи. Я працювала, співпрацювала з туристичним агентом і агентством і супроводжувала іноземних туристів. І я так само, як і ви, так, було дуже гарно, дуже цікаво, але я дивилася на море, на ці яхти, на ці лайнери, і в мене серце сумувало і плакало, і в мене була ностальгія і була депресія. Чому? Тому що я жила в Греції багато років, а мій син був багато років з моїми батьками в Україні, і мені було дуже важко. Я думала собі, Боже, як добре цим людям, що вони мають так багато грошей з Америки, з Європи, можуть собі подорожувати. Вони сміються, вони п'ють шампанське, вони собі дозволяють все, що вони хочуть. А ми, це був ще, рахуйте, 20 років тому, які це роки були, а ми чомусь такі достойні, такі розумні, такі освічені, більшість нас, українців, такі працьовиті, такі завзяті взагалі. Ми все вміємо, ми все можемо, ми показали всьому світу, що український народ найдостойніший народ в світі. Чомусь у нас так багато обмежень і чомусь ми повинні так важко працювати, щоб нашим дітям дати можливість побачити цей світ. І в мене от серце і боліло, і тьохкало, але та зірочка засвітилася, то бажання було вже записано на небі. І потім <laughs> багато чого цікавого, так як вже мій прийшов inCruises, я вам потім розкажу, да, вже ближче до 14 лютого. А зараз я розумію, що часу мало, тому я хочу сказати ще раз, що все дуже гарно в нашій компанії. Я для того їхала в круїз, щоб ще раз переконатися, тому що для мене важливо, у мене місія, от я казала вже на цьому нашому міроприємстві в Дубаї, що в Султани нашої Ахмеджанової статус амбасадор по статусу, верніше, ранг по статусу, а в мене статус амбасадор – це місія. Місія від Бога, місія від долі, місія від мене самої, від долі, від всіх. Місія дати, показати світу цей клуб inCruises. І це мені вдалося. І тому я дуже щаслива, що ваші долі тут всіх повернулися на краще, і що ми можемо допомагати нашій славній Україні. І ми зараз ще зробимо дуже багато для того, щоб приблизити мир, щоб припинити прокляту війну. Вибачте, що я так говорю, але це так. І тому давайте будемо ставати сильнішими, будемо ставати позитивнішими і будемо старатися йти вперед до наших перемог. Кожного вона своя. Але ми щасливі, що нас так багато якраз в цій компанії, яка нас об'єднала. Тому, знайте, Майкл мені сам сказав, що I'm in Ukraine in May. <laughs> Тут в цьому круїзі, так, він сказав, що буде в маї, в травні в Україні.
Є.
Україна, готуйтеся. Далі вас буде етап.
Так, будемо зустрічати Майкла. Дякую, Мірочка.